Всім привіт! Поділюсь з вами простим рецептом смаженої печінки з овочами без підливки. Для цього я беру свіжу свину печінку, сіль, цибуля, морква та борошно. Перед використанням печінку добре промити. Розрізаю печінку на ось такі слайси, приблизно по пів сантиметра. Так нарізаю всю печінку та обов'язково пригощаю домашнього улюбленця. Після цього печінку не промиваю, а перекладаю в миску. Розігріваю пательню з рафінованою олією. Кожен шматочок печінки обвалюю у борошні та викладаю на розігріту пательню. Після цього трішки підсалюю печінку, як це показано на відео. Печінку обсмажую з обох сторін до золотавої скоринки. Перевертаю шматки печінки на другу сторону, підсалюю і також обсмажую. Підсмажену печінку перекладаю у тарілку та починаю займатися овочами. Овочів можете брати скільки вам завгодно. Я взяла дві середні цибулини. Нарізала її, як ви бачите на відео. Цибульку виклала на розігріту пательню та підсмажую. Міленько нарізаю моркву та додаю її до цибульки. Цибулю з морквою обсмажую на середньому вогні до золотавості. Тепер дивіться, як я буду по черзі викладати печінку з підсмаженими овочами. Кожен слой печінки перекладаю овочами підсмаженими. Цей рецепт печінки з овочами виходить дуже смачний, навіть на наступний день після того, як постоїть у холодильнику. До цієї печінки підійде любий гарнір, особливо картопляне пюре або улюблена вермишель. Всім гарного дня!